Це щось між КВНом, якщо ви знаєте, де командно змагаються, і захистом дисертації.
Так описує всеукраїнський турнір юних фізиків наставник команди Пауль Пшенічка.
І кожна команда, скажімо, там вони жеребкуються, перший, хто буде доповідати проблему. Це є сімнадцять дуже складних наукових проблем, які не вирішені практично на сьогоднішній день. І вони повинні продвин-, ну, просунутися в розв'язуванні до якоїсь там міри. Ось. І це дуже складно. Це дуже складно. І кожна команда, наприклад, виступає в трьох видах. Доповідач, а дві інші грають роль: одна опонент, тобто вона вишукує помилки, а друга рецензент, вона ніби виставляє їм бали. Але при цьому є ще велике журі, яке також виставляє всім трьом бали по певній системі. Потім вони міняються ролями так тричі. Тричі. Дуже виснажливо, це дуже велика нагрузка на цих дітей. Фактично десь чотири години до обіду і чотири години після обіду.
Цей талановитий викладач ризикнув протиставити досвідченим командам фізиків з усієї України юну групу учнів першого ліцею Чернівців, які поступалися і віком, і досвідом, і навіть часом підготовки.
Вони молодші і більшість матеріалу вони не вчили взагалі. Тобто вони це самостійно вивчили в процесі підготовки. І друга проблема, що в них не було досвіду, там треба мати досвід. А проблеми даються десь приблизно за півроку, але нам, у нас, нам вони дісталися десь три з половиною місяці назад.
Коли ми приїхали, команду ніхто не знав в той момент. Це була певна несподіванка, оскільки є команди, які грають рік у рік. А Пауль Френцович, напевно, розповідав, що останній раз цей ліцей представляв свою команду в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто дуже багато років, вже шістнадцятий рік, коли команда не грала, і раптом приїжджає команда. І не просто підготовлена команда, а яка активно боролась за призові місця.
Але діти свого наставника не підвели. Вони не лише зайняли третє місце цього престижного турніру, але й стали кращою командою дебютом змагання.
Викликало е, певний фурор, і всі члени журі говорили, що наступного року у фіналі, напевно, ця команда повинна грати.
Тут діти, ну, у них можливості дуже високі. То в результаті їх можна навчити все, що завгодно.
Цьогоріч ліцей номер один вже заявив про себе в Україні. Чернівецька команда стала третьою ще й на турнірі юних математиків з Запоріжжя.
Діти досить добре були підготовлені, розумні, зацікавлені в цьому, вони живуть цим усім. По-друге, напевно, тому що команда була все-таки згуртована, в цьому багато що залежить. Вони підтримали один одного і в кожному якомусь, якщо якесь виникло не, щось недорозуміння в задачі чи в іншому, вони один одному пояснювали, тобто працювали колективно і згуртовано. Ну, успіх в першу чергу залежить також і від підготовки, вони були досить ґрунтовно підготовлені.
Діти ж зірками себе не вважають, погоджуються, що було складно.
Ми всі тут їдемо перший раз, і ми ще навіть, ну, не уявляли, як саме це мало бути. Конкретно не розуміли, напевно, що саме потребує від нас задача, тому що ну, ми не знали, як її будуть оцінювати.
Найважче було пояснити свою точку зору, тому що деякі е, Ті, хто давали запитання, інколи ставили запитання зовсім некоректно і важко було навіть його зрозуміти. Тому важко було і відповідати на запитання, і е, так, також готуватись було важко через відсутність всіх знань, які нам потрібні для вирішення якоїсь задачі.
Але запевняють, із задоволенням працювали понаднормово.
Всі учасники турніру працювали буквально от з восьмого класу, з сьомого класу. От коли починаються олімпіади, тобто людина ну, починає готуватися до них, а відповідно турнір – це вже йде як наслідок. Тобто коли ти приходиш туди, ми пройшли відбори, і відповідно це означає, що ми багато вже до цього проробили. І я, ну, я як учасник трьох турнірів можу сказати, що це надзвичайно потужна праця, і після першого турніру це здавалося, боже, це ж так страшно, я нічого не розумію, що відбувається. На другому вже легше, на третьому вже ну, набагато легше було, тобто вже як своя колія і ніби все зрозуміло.
Взагалі на фізиці було важче, от сама тут математична теорія, були досліди, ну, досліди – це сама фішка фізики, а в математиці це все було, тобто, сухо, це без дослідів, без показів. Ну і через це мені здається, що тобто, на математиці через це навіть складніше було. Додаткові знання, додатковий досвід, от навіть в житті, тому що от навіть те, як судять люди, це не завжди справедливо, і тому, ну, додає якоїсь певності.
Весь час було одні й ті самі люди, тобто, тобто нас було п'ять, ми жили, ми тиждень жили в одному колективі, і це просто ми стали дуже дружніми, і я вважаю, що за рахунок цього ми зайняли саме третє місце.
Ми готувалися таки дуже, ну, наполегливо. Хоча діти в процесі підготовки не розуміли, що їх чекає. Тобто вони дуже, вони не розуміли висоту того рівня, на якому їм прийшлося потім боротися. А зараз вони вже знають, тому подальші ці всякі, ну, скажімо, наступного року вони вже будуть дуже сильна команда.
Я би це не назвав все це важким, тому що якщо це весело для нас, то це ніколи важким не буде, і ми про це ну, точно не пожаліємо. Цього року ми відчули азарт гри, тяга до перемоги, і з цим усім ми наступного року мусимо принести перемогу.